Будь-хто може просто практично взяти шпатель, прийти і побудувати Україну на місці, взяти цю відповідальність на себе.
Понад вісім тисяч молодих людей об'єдналися, щоб відновити Україну. Не лише стіни, а й суспільство. Усіх їх об'єднує та мотивує бажання підсилити державу зсередини. Марта Бенишин, голова БУР, каже, що ключове, довкола чого об'єднують молодь, якщо не я, то хто?
БУР – це громадська організація ГО «Будуємо Україну разом», так всюди знана як БУР. Основна наша місія – це розвиток відповідальності і довіри серед молоді через волонтерство і неформальну освіту. Свій інструмент ми обрали відбудовче волонтерство, тому що це ну, дуже така проста акція, дуже легка до долучення.
Зруйновані війною будинки і квартири, школи і лікарні, молодіжні центри та дитячі простори – це ті об'єкти, які першочергово їдуть відновлювати волонтери БУРу.
Але в нас немає концепту постійного залучення волонтерів, тобто для нас пріоритетно, щоб людина побувала в нас один або два рази на одній активності. Стосовно об'єктів, ну зараз близько п'ятисот об'єктів, якщо врахувати там діяльність таборів і бурчиків. Це об'єкти різної складності, це можуть бути великі приміщення, як от гуртожиток в Дрогобичі, там цілий поверх, двадцять шість кімнат, тобто це тринадцять заїздів табору, тринадцять тижнів. І це величезний об'єкт, рахується як один об'єкт, і як один об'єкт може рахуватися там одна, наприклад, відремонтована кімната десь у Харкові завдяки бурчику.
Запросити волонтерів можуть представники влади, ініціативні групи, організації чи навіть просто один активіст або людина, якій потрібна така допомога. Важливо, щоб БУР був підмогою, а не вирішенням проблеми.
В двадцять другому і двадцять третьому році ми багато працювали на Львівщині, Закарпатті, Франківщині, бо був дуже великий запит на створення житла для внутрішньо переміщених осіб. Було багато потреби тут облаштовувати додаткове житло, але таки зараз ми маємо фокус, фокус на схід.
Будуємо Україну разом заснували троє студентів Українського католицького університету у дві тисячі чотирнадцятому році, коли поїхали відбудовувати квартиру свого друга у Краматорську.
Люди приходили, розуміли, що бандеровці насправді нормальні хлопці, все з ними окей, тобто вони такі ж люди, вони мають добрий намір, вони хочуть допомогти.
Хочеться якесь просте таке людське бажання Змін, щось змінити в своєму житті.
Вони хочуть показати, що це, власне, спільна проблема. Це не тільки проблема мешканців Краматорська чи Сходу, що Львів також переживає, Львів також в це включений. Влітку туди приїхало вже п'ятдесят людей зі Львова, доєдналися люди з Краматорська, і таким чином вони в чотирнадцятому році відновили двадцять п'ять квартир. Вже в п'ятнадцятому році було три міста Сходу, і далі, далі цей клубочок розвивався.
Я старався зрозуміти їхні настрої, чому вони такі є, що змусило їх піти і проголосувати за Д Н Р на референдум.
Наш засновник і голова БУРу до двадцять третього року Юрко Дідула склав свої повноваження і пішов на фронт, пішов у військову частину. Юрко до того також багато допомагав війську, вже був членом цієї команди військової, от, але міг працювати дистанційно. І от в цей час виникла потреба змінити місце локації, вже не працювати дистанційно, а очно. І, власне, в цей час Юрко поїхав служити, і ця позиція стала вакантною.
Марта Бенишин розпочала свій шлях у бурі як керівниця таборового відділу. Займалася організацією відбудовчих таборів. У червні дві тисячі двадцять третього року вона очолила організацію.
Це такий інший рівень відповідальності, інший рівень обов'язків і більше можливостей працювати зі всіма продуктами, зі всім, що робить БУР, працювати зі всім глобальніше. Після року повномасштабного вторгнення люди, які і тут працювали, і люди, які доєднались до команди, бо команда за рік збільшилася вдвічі, з'явилися нові люди, і всі працювали дійсно на такому ентузіазмі, всі працювали багато на бажанні допомогти вже швидко. І це був такий спринт. І моє завдання було перевести це в такий марафонний формат, тобто, щоб люди, які дуже насправді повигорали в двадцять другому році, бо коли я прийшла в БУР, там були історії, люди ночами працювали, бо ми маємо це зробити, ми маємо це зробити. І коли стало зрозуміло, що роботи менше не буде, наші плани залишаються такими ж великими, як і були в період екстреного реагування, потрібно було навпаки більше це внормувати, створити трохи якусь структуру, створити організаційну структуру.
Долучитися до буру можуть люди віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Щоб стати волонтером, потрібно подати заявку на сайті та пройти співбесіду.
Не треба мати базових навичок, щоб робити ремонти. Для цього є кваліфіковані майстри, які допоможуть, які підкажуть. Тобто в цьому вся і фішка, що якщо ви не вмієте, ви можете дуже практично і просто цьому навчитися.
У кожного із восьми тисяч волонтерів була своя мотивація долучитися до організації.
Мене змотивувало долучитися до БУРу той результат роботи, який БУР показує, те, що робить БУР, ту зміну, яку робить БУР.
Я дізналася про БУР, коли була на студентському обміні в Маріуполі. Саме тоді все місто було розписане віршами українських поетів, і це мене дуже зачепило. Під кожним віршем був хештег БУР, Я перейшла по ньому і дізналася, власне, про цю організацію. Я побачила, що мої однолітки, вони втілюють проекти, що вони подорожують, розвиваються. І я зрозуміла, що я теж так хочу. І не тільки що я так хочу, що я так можу робити.
Після того, як я доєдналася до БУРу, я зрозуміла, що я можу бути дотичною до змін в своїй громаді. В мені прокинулася громадська свідомість, можна так сказати, активізм. Я зрозуміла, хто, якщо не я.
Боже, ми зараз стоїмо в цій кімнаті. Да. Круто, що ми зараз це все відновили.
Всі українці зараз в цьому стані переходу в цей довготривалий такий довговитривалий бій. І ми теж до цього готові, тому що ми розуміємо, що тема, яку, в якій зараз ми працюємо, це, власне, тема відновлення, навіть не відбудови, а відновлення. І ми працюємо з молоддю в контексті відновлення. Вона зараз на часі, і вона зараз така дуже стає перманентною. Тобто в нас постійно йде пошкодження, в нас постійно приходить якась нова і нова травма, в нас постійно приходить нова і нова біда, а ми все одно намагаємось втримати це внутрішньо і відбудовувати, відновлювати. Питання от про корупцію, так, і все те, що бачать волонтери, все те, що бачимо ми, це теж історія про довіру. Коли ми говоримо з нашими волонтерами, ми вчимо їх дивитися критично на це. Ми ніколи не будемо відновлювати об'єкт, і перед тим не перевіривши, чи насправді не було виділено на нього кошти з місцевого бюджету. Не розповідаємо про якусь недовіру, про те, що ми робимо це тому, що не робить влада. Ні, ми робимо це тому, щоб підсилити цю країну.
Будуємо Україну разом підтримують міжнародні організації та фонди. БУР також має власну платформу для донації, де охочі можуть долучитися до доброї справи. БУР забезпечує усі витрати на інструменти, матеріали, проживання, харчування та доїзд для волонтерів.
Ми як організація відчуваємо і зміну в таких волонтерських звичках в людей, і в донації також. Наша відповідальність далі перевести в цей такий довготривалий режим, довготривале залучення і не впустити цю можливість. Тому що коли зникає якась загроза, зникає якась різка потреба волонтерити, то відповідно люди починають забувати про цю звичку. Як українцям звикнути до тривалої війни, мені здається, що ми вже звикли, і зараз є дуже чітке розуміння, що всім потрібно набратися терпіння, бути готовим допомагати, бути готовим до якихось кризових включень і бути готовим до цієї такої постійної сміливості, до цієї постійної стійкості. Ми будуємо те суспільство, де людям не все одно, як відбуваються процеси в цій країні, не все одно, що десь щось не працює, не все одно, як почувається їхній сусід, не все одно, як вони почуваються. Ми ростимо цю відповідальність в першому рівні за себе, тобто я відповідальний за себе як за людину, за свої компетенції, в другому рівні за ту спільноту, яка довкола тебе, і в третьому рівні я відповідальний за Україну, за українське суспільство. Я Як окрема одиниця відповідальна і за все, що тут відбувається.
Вітаємо вас, вітаємо. Молодці! Вітаємо, вітаємо. Вручаючи вам оці нагороди, дивлячись вам в очі, я вам скажу, що ви настоящі українці. <laughs> Вибачте, я хвилююсь.